Четвертий розділ, де Хельфрід звикає до нового життя. Тепер все було цілковито іншим. Служба у юного лицаря була легка та іноді навіть цікава. Більшу частину часу він просто стовбичив біля дверей кімнати онуків курфюрста. Це був семирічний хлопчик Йоган і п'ятирічна дівчинка Марія. За дітьми приглядали дві нянечки з челяді. Це були вже дуже немолоді жінки, їм було років по 30. І були ці тітоньки пишні та грудасті. Але до їхніх жіночих принад Хельфріду було байдуже, бо його думки прагнули до виховательки князівських дітей. Це була дівчина шляхетського роду. Вона мала навчати діточок манерам, читати їм книжки та приглядати. Звали її Фроляйн Ані. Хельфрід у присутності симпатичної панянки з рудими косами ніяковів, ставав неначе дерев'яна колода. А дівчина не пропускала нагоди вколоти його влучним словом. Ну, що ви стоїте тут, при дверях? Не бачите, мені треба пройти. Я думаю, крихітко Марія, наш хоробрий лицар збігає і принесе твій плащик. Чи не так? У вас таке обличчя, нібито ви поховали свій розум. Оце лише деякі з її шпильок, а їх було безліч. На все це Хельфрід, який більше звик махати мечем, ніж володіти язиком, не знав, що й сказати. Він аби мовчав, або казав щось на зразок «та ти є, та я його». На ті гроші, що прийшли Хельфріду від курфюрста, хлопець зміг винайняти невеличку, але гарну квартирку. Це було у великому багатоповерховому будинку, що був зроблений у традиційному німецькому стилі. Такий дім спочатку будують з дерев'яних балок, а потім обмазують глиною. У кімнаті Хельфріда було велике ліжко, гарна пічечка і навіть вікно зі склом.
А ще було вікно вгорі, тобто в стелі, бо квартирка знаходилася на верхньому поверсі під самим дахом. Правда, це вікно затулялося дерев'яною стулкою, аби не виходило тепло під час холодів. Але в теплу й ясну погоду Хельфрід відкривав його і дивився на небо. Особливо йому цікаво було спостерігати вночі за зірками. Також в закутку був, так би мовити, санвузол, де був нічний горщик та ще одна неймовірна і багата річ – умивальник. Каналізації тоді ще не було, і треба було виносити за собою і виливати в простір між будинками. Хельфрід спав на своєму ліжку одягнутий, і лише коли ставало холодно, вкривався овчиною. Зазвичай хлопець вставав зранку та йшов на службу. Там він снідав та обідав разом з іншими гвардійцями. Йому належало також голитися у цирульника, але хлопцю просто ще не було чого голити. Був він аж занадто юний. Але він все ж таки відвідував цирульника, аби трохи підправити зачіску і завити своє чорне волосся. А ще ж треба сказати, яким гоголем став Хельфрід. Кравці самого князя пошили йому модний костюм гвардійця. Це було щось неймовірне. Тепер хлопець виступав як турецький індик чи півень. Його ноги були не прикриті, а прикрашені короткими штанями яскраво жовтого кольору. Особливістю тодішньої моди ланскнехтів було підкреслення головного достоїнства чоловічого тіла. Для XVI століття це було цілком пристойно. Ба більше, ця анатомічна частина чоловіка виглядала аж занадто великою, але це ставалося через те, що там був влаштований гаманець, де лицарі зберігали свої талери.
Отже, продовжимо про одяг Хельфріда. Його панчохи теж мали цікавий вигляд. При цьому ліва панчоха була у поздовжню смужку в червоно-жовтих кольорах, а права в поперечну смужку в синьо-червоних барвах. Не треба вважати, що це прикра помилка кравця. Просто так було модно. Таким же яскравим і різнобарвним була і курточка Хельфріда з широкими рукавами та строкатістю тропічних птахів. Тепер майже кожного дня Хельфрід після чергування відправлявся або до харчівні рудого Давида, або до товстої Ельзи. Їжа в Ельзи була незрівнянно гірша, але пиво явно краще. Ланскнехти, які служили курфюрсту Саксонії Фрідріху, були гарячі хлопці та ладні були після того, як гарно набралися, трохи побешкетувати, побитися, показати свою силу молоду. Але Фрідріх Мудрий завів тут суворий порядок, і тому вся молода енергія бравих парубків йшла у спів. Ох, як горлали по вечорах у дрезденських шинках! Як виявилося, у Хельфріда був приємний тенор, і його молодий голос все частіше звучав у п'яному хорі. Про дивну ніч, яку провів хлопець у покинутій вежі, він згадував дуже часто. Але ніяк не міг зрозуміти, чи це був такий сон, чи й насправді це з ним сталося. Хельфрід навіть одного разу навідався до башти. Що хотів там знайти, певно, і сам не відав, просто подивитися. І подивився. Внизу явно був слід від вогнища, але хто тут палив вогонь, чи то якісь бродяги, чи дійсно ті хімерні істоти, що він нібито там бачив. А згадати було що, і коли в його думках знову оживав монах з головою вовка, і він згадував його жадібний погляд, червоні очі та величезні ікла.
А також огидну свиню, червонопику, зарослу шерстю з маленькими очиськами. І він готовий був поклястися, що в обличчях деяких людей, які зустрічалися йому, він бачив щось схоже на брата Рись чи на брата бика. У брата Рисі було щось спільне з одним знатним священником, що мешкав просто в замку при дворі князя. Це був відомий канонік і посланець самого папи Римського. Це був ще не старий, дуже показний мужчина, можна навіть сказати, що він був красень. Хельфрід навіть не уявляв, що існують такі священники. Якби не сутана, то можна було подумати, що це кавалер. Канонік носив на пальцях персні з коштовним камінням, мав ідеальну зачіску і гарну доглянуту борідку. Від нього якось дивно пахло. Скоріш приємно, але Хельфріду чомусь це не подобалося. Цей церковник прибув в Дрезден якраз в той час, що й сам Хельфрід. Серед його слуг була дуже красива молода жіночка, його служниця, покоївка. І відразу серед придворних пішли чутки, що це не служниця, а коханка священника. Ну, може, вона й була служницею, але й коханкою також. Ба більше, Хельфрід сам одного разу побачив, як ця красуня сиділа на колінах у свого пана в досить непристойній позі. Що й казати, Хельфрід ніколи не бачив таких церковників. Там, де хлопець жив, найбільшим гріхом попа могли бути обжерливість та пиятика. І коли про якогось там священника пішли чутки, що він грає у карти, то це було щось нечуване. А тут просто Содом і Гомора. Та, схоже, сеньора Джованні, так звали посланця з Риму, все це не обходило. Він був абсолютно байдужий до думок оточуючих. Варто було йому угледіти жінку, яка була приваблива, як його очі ставали масними.
Одного дня Хельфрід став свідком дуже цікавої події. Підопічні юнака після активного ранку заснули у своїй кімнаті. За ними доглядали фроляйн Ані та фрау Грета. Вони були там же, у дитячій кімнаті. А юний лицар, згідно з правилами палацового етикету, стовбичив в іншій кімнаті, так би мовити, охороняв. Двері були відчинені, і він бачив служницю і гувернантку, що сиділи біля ліжка, де спали діти, якраз навпроти вікна, і про щось там своє жіноче розмовляли. Фроляйн Анні час від часу кидала на юнака короткі погляди своїми хитрими лисячими очима. Хельфрід походжав туди-сюди у сусідній кімнаті та, коли з'являвся у полі її зору, ловив ці погляди. У палаці було тихо. За вікнами вже було холодно, гомін великого міста не доносився сюди, але Хельфрід чув церковні дзвони. Це досить приємне байдикування юного лицаря припинив один з офіцерів князівської гвардії. Грюкаючи важкими чоботами, той підійшов до Хельфріда і передав наказ. А той був такий: покинути свій теперішній пост і заступити на інший, який, тобто пост, йому офіцер і покаже. Це було дивно, але Хельфрід вже звик не обговорювати накази. Треба було охороняти велику трапезну кімнату, де його високість, курфюрст Саксонський Фрідріх Мудрий, в той день обідав зі своїми гостями.